Отже, я сьомий рік вивчаю англійську. Я маю диплом вчителя англійської, я навчаюсь на філолога. Я викладаю другий рік англійську. І я лише зараз дізнаюсь про цей чудовий сайт, неймовірний, який ставить вимову англійською і пояснює, як читати ці грьобані транскрипції. Фактично. Просто подивись. Ну, ось ті самі от звуки, всі символи із транскрипції. Відкриваємо, наприклад, оцей урок. Що ми тут бачимо? Ми бачимо скарб. Воно прописується, просто, ну, от картинки, не подобаються картинки, дивись відео. Воно показує, як має рухатися артикуляційний апарат, в яке положення стає язик, зуби, все. І я дізнаюся про нього в сьогодні років. Клас!